Їдуть наші.
Додаткова стоїть система радіолокаційна станція.
Дозволяє екіпаж, встановлені крісла спеціальні, які Сергій Миколаївич мене звати, фамілія моя Медвідь, заступник генерального.
Операції вони укомплектовані повністю на 100% всім необхідним. Полковник Букоємський Сергій Леонідович, начальник управління озброєння і техніки Департаменту ресурсного забезпечення Державної прикордонної служби України. На сьогоднішній день Державна прикордонна служба України продовжує оновлення парк військової техніки та озброєння. Значить, ми вже маємо певні новітні зразки вітчизняних виробників. Це КрАЗ Кугуар, це автомобіль ПАТ «Практика Козак». Значить, ми продовжуємо і закуповуємо новітні зразки і робимо пошуки. На сьогодні ми представляємо придбані 4 зразки автомобіля, бойовий броньований автомобіль типу «Тритон». Значить, даний броньований автомобіль планується використовувати безпосередньо на ділянці україно-російського кордону. Вони були придбані в минулому році за рахунок коштів, які були виділені на побудову україно-російської ділянки кордону. Сьогодні йде практичне випробування ходових можливостей, значить, щодо роботи вузлів і агрегатів безпосередньо в польових умовах. А також ми опробовуємо і перевіряємо систему наземної розвідки, тобто той комплекс всіх, значить, можливостей технічних і новітніх, які, значить, є на базі даного автомобіля.